Друзі, усім привіт! Оце ж в мене було 5000 на Ютубі підписників. Я ж це свято не відпразнував. Ну, думав зібрати всіх підписників своїх десь та й відпразнувати, але всі мої активні підписники десь потерялися, коротше, не знаю. Всі, цей тіпок, з яким я знімав цей Ютуб, цей Алек Март, теж десь, коротше, потерявся. Та й, коротше, що, їду я зараз двіжувати, подивлюсь, сам відмічу це діло, коротше. Зараз піду в АТБ щось куплю та й піду відмічати. Крута база отдыха в Вінниці є. Я вам все покажу, слідкуйте, буде цікаво. Ну що, друзі, я вже біля АТБ. Зараз буду залітати, щось купляти і вирушати на базу отдыха. Ще залітаємо в АТБ, АТБ, АТБ. Що це таке придбати, ви не знаєте? Що таке купити хочу. Цікаве. Щоб відпразнувати, не знаєте, що це взяти? Може, води взяти якоїсь? Якоїсь п'ятилітражки якоїсь води взяти. Відпразнувати. Чи якусь булочку поїсти, чи що, що ви підскажете мені? О, оце діло. Зараз з цього щось виберемо. Можна празднувати. Святкувати це діло. Як ви вважаєте, що це обрати? Якісь нормальні такі напіточки собі. Джеймсон, о, Джеймсон. Джеймсон. Можна Джеймсона взяти. Козацьку раду та й все. Я ж патріот. Козацьку раду і погнали, правда? Я теж так думаю. Ладно, піду я ще щось виберу. Ну що, друзі, ось я вже на кінцевій, на Вишенці. Зараз будемо десь рулити, будемо рулити в якесь поле. Коротше, навігатор показує десь от за Плаза Парк, десь якесь там поле, коротше, і там вирили якесь, коротше, цей, копанку якусь, коротше, там люди купаються. Зараз піду подивлюся, що там за копанка, коротше. За Плаза Парком якась копанка. Зараз буду по полям іти щось шукати. Цей навігатор вб'ю щось. Коротше, та щось знайду. Що, друзі, зараз будемо шукати. Ну що, друзі, Вже я на якомусь полі, тут якась стройка йде, не знаю, де це я знаходжусь. Коротше, десь в Вінниці за Вишенькою, там якісь стройки, там ще щось будуть, якісь структури будувати. Іду в якесь поле, коротше, мене навігатор веде там, каже, якесь болото там з жабами, каже, може, можна домовитись і покупатися. Ну, а що робити? Грошей небагато заробляю, так що піду в якомусь болоті та й покупаюсь. О, десь тамо, в лісі десь, коротше, якесь болото. Або тамо, не знаю. Ні, ні, туди показує, туди, туди. Зараз піду. Що це навігатор показує? Да. В тих кущах десь там це болото, в якому купатися можна. Ну, зараз піду провірю, а що робити. Коротше, друзі, це якийсь треш, не знаю. Вже якісь хрущі на голові висять. Коротше, де я знаходжусь, я взагалі не розумію. Коротше, кудись я зайшов в якісь хащі, коротше. Не знаю, куди це мене цей Google Maps веде, коротше, я не знаю вже. Вже якусь калюжу знайшов, думав, може, це озеро. Ну, коротше, друзі, мене кажуть, сказали мені, там дуже круто, дуже класно. Ну, але ж мене навігатор кудись сюди веде, не знаю, по якимось хащикам. Я не знаю, зараз якогось бомжа найду та й спитаю, правильно я йду. Ці бомжі все знають про всі місця, особливо місцеві, особливо ці бомжі, то вони розкажуть за пляшку, розкажуть і доведуть до місця. Ну що, піду я якогось бомжа шукати, хай мене заведе на цю базу отдыха, коротше. Чи, друзі, не знаю, заблукав. Ось цю пляшку, яку для себе думав залишити. Зараз віддам якомусь бомжу, хай мені покаже, де це база отдыха, бо заблужуся. От за цю пляшку, я думаю, мені любий бомж покаже, де ця база отдыха знаходиться в цьому вообще якомусь полі. Зараз когось знайду, думаю, за таку таксу будь-хто согласиться, правда? Друзі, це капець. Я не знаю, як <clears throat> передати вам словами мою цю біль, але дивіться, куди, коротше, знайшов бомжа, дивіться, куди він мене завів. Каже, оце база отдыха. Ну, я розумію, це для бомжа реальна база отдыха. Просто я не знаю. Каже, база отдыха, ось вона. Ну да, дійсно, я тут круто відпочину, я вам скажу. Тут і басейни, спа-салони, всі діла. Ну да, з поля якраз зайшов в цю базу отдыха і двіжуєш. Просто ідеально, я вам скажу. Зараз обзор зроблю навіть на цю базу отдыха. Коротше, я не знаю, це, мабуть, спа-салон. Тут воно кропивою, коротше, там тебе відфігачить. Та й тобі добре буде, коротше, тут. Все на свіжому повітрі, як то кажуть. Спа-салон на базі отдыху. Тут що у нас?
О, тут я не знаю, тут для тих, хто хоче усамітнитись, для одружених та неодружених, та залазять ці кущі, там, коротше, ці считають квітки або зорі на небі считають. Ну, таке собі, коротше, развлечення, я вам скажу. Йдемо далі. Тут продовження. А там же басейн, там басейн. Можна звідси вже щучкою туди ниряти, там десь в тих кущаках там в болоті є басейн, коротше. От така от база отдыха, мені цей місний Вася Бомж посоветував. От. Ну, думаю, я тут нормально відпочину, я вам скажу, на цій базі отдыха. Коротше, друзі, все ж таки знайшов я цю базу отдыха, ви не повірите. Коротше, ось вона. Зараз я залітаю на неї. Коротше, знайшлися добрі люди, послали мене в правильному напрямку. Зараз я буду залітати на базу, буду двіжувати. Вам буду це все знімати, буде весело. Зараз ми туди заходимо. Бачите, тут такий вхід. Найцікавіше попереду.